Хобіхорсинг – вид спорту з елементами гімнастики, що відтворює стрибки на коні. Для цього використовують дерев'яну палицю з кінською головою – хобіхорс. Його найчастіше виготовляють власноруч. Найбільшою популярністю цей спорт користується у Фінляндії. Саме там проводяться всесвітні щорічні змагання. В Україні хобіхорсинг лише починає розвиватися. Софії Стьопченко 19. Уже понад 5 років дівчина займається хобі-хорсингом і проводить тренування для всіх охочих.
Вже за останній рік, за 24-й, з кінця 23-го, коли була офіційно зареєстрована федерація, ми почали більш таку плідну роботу, особливо тут зараз в Києві, більше популяризувати його. Люди, які приходять, кажуть, що це дуже корисно, як дуже активність така фізична, плюс як кардіонавантаження і ще прекрасне таке відволікання від якихось тяжких ситуацій, які у нас бувають.